Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я прийшов сюди, щоб побажати кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, і Слово Боже навчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю всіх людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості Бога для нашого народу, щоб Бог простив і спас наш народ і зупинив все це кровопролиття. Но найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати добру звістку, яка написана в тій святій книзі. В тій святій книзі написано, що Бог, Творець неба і землі, любить нас, людей, незалежно від раси чи від кольору, незалежно від того, скільки тобі років і що би ти не вчинив, Бог любить нас. Любов довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Бог доводить свою любов до нас тим, що Ісус Христос, Божий Син, Він помер за нас на Голгофському хресті, щоб нас примирити з Богом, щоб нас спасти від гріхів. І Він не тільки помер, і Він воскрес ради нашого оправдання. Кожна людина, яка прийде до Бога і щиро покається в своїх гріхах, тобто визнає себе грішним перед Богом, відвернеться від злих доріг і навернеться до Бога, по вірі в Ісуса Христа, Бог простить таку людину і дарує вічне життя. Як написано в Святій Євангелії, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Прийміть цей дар, дорогі люди, покайтеся у своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа, віруйте в Його любов і спасетеся. Бог є любов, і Він любить нас. Він хоче врятувати кожну людину. Бог не хоче, щоб людина після смерті вічно страждала в пеклі. Тому Ісус Христос приходив на цю землю і повністю заплатив за нас. Він повністю взяв нашу вину на себе і розплатився на Голгофському хресті, проливаючи святу невинну кров. І Він помер і воскрес, і Він є живий. І сьогодні спасає людей. Спасайтеся, дорогі люди, спасайтеся від гріхів, спасайтеся від будущого Божого гніву, спасайтеся від пекла, спасайтеся в Ісусі Христі. Він єдиний шлях до Бога. Читайте Боже Слово, там усе про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Я все це говорю, дорогі люди, для того, щоб ви могли спастися. Декілька років тому назад я жив без надії. Я був залежною людиною і хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Боже Слово, я почав його читати, і моє життя змінилося. І Бог простив мої гріхи і дав мені нове життя. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Не по моїм заслугам, но по заслугам Ісуса Христа. Дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Вірите в Ісуса Христа і спасетеся.
Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.